Сім принципів здорової продуктивності. Я цікавлюся продуктивністю більше чотирнадцяти років і дуже часто ставала жертвою такого поняття, як токсична продуктивність, про це ще буде відео, вигорала, перетворювала своє життя на сплошну гонку за ціллю і не бачила нічого навколо себе, іноді втрачала важливі для себе стосунки через свою зацикленість на меті. Тобто я маю багато досвіду у тому, як не треба робити. З задоволенням поділюся з вами і вірю, що ви зможете побудувати гармонійну продуктивність, ту, яка вас збагачує, а не знищує. Отже, принцип перший. Повага до ритмів. Мені дуже шкода, що я абсолютно не розуміла цього принципу, і, можливо, він і був у багатьох книжках, які я читала, але я не мала ментального простору, щоб його помітити, хоча в багатьох його просто не було. Не знаю чому, можливо, часто книги написані для аудиторії, яка і так це розуміє, або люди, які писали, самі не розуміли важливості відпочинку. Я дуже ігнорувала відпочинок, я не розуміла, що відпочинок – це така сама частина продуктивності, як і робота. Тому що якщо у нас немає поваги до ритму, наша продуктивність буде токсичною, вона буде нас випалювати, ми перетворимо наше життя просто на гонку за чимось, і часто, коли ми його таки доженемо, ми будемо повністю вигорівші і розуміти, що в принципі нам того взагалі не треба було. Не ієрархія з особою наверху, а коло з дітьми в центрі. Це важлива риса гармонійної продуктивності, і зараз я поясню цю метафору. У нездоровій ієрархії є персона на вершині, а всі інші якимось чином їй підпорядковуються. Це популярна і нездорова ієрархія. У здоровій племенній структурі це коло з дітьми всередині. Тобто це коло рівних з потребами слабшими всередині. Чому я говорю про це у контексті продуктивності? Гармонійна продуктивність – це коло з вашими потребами всередині, а не з розумом і з ціллю наверху, до якої ви лізете, і ви просто вилізли з свого тіла, полізли кудись доверху. Я це робила дуже багато раз. Тому розповідаю чесно зі свого досвіду. Коли ми не живемо в своєму тілі, ми не живемо в даний момент, ми, куди, ми, ми там.
Десь ліземо за тою ілюзорною ціллю, і нам вона треба, а як тільки ми її досягнули, ми в основному обираємо іншу. В ту ж секунду ми не, не насолоджуємось плодами, тому що там є багато механізмів, у кожного різні, але які не дають нам, там взагалі питання не про ціль. Проте, не ієрархія з кимось наверху, а коло з дітьми всередині. Отже, коли ми звертаємо уваги на наші потреби, і коли ми діємо від задоволених потреб, наша продуктивність гармонійна, тому що потреби задоволені, а це означає менше гніву, це означає більше ресурсу, це означає, що в один проміжок часу ми робимо більше, тому що у нас є цей ресурс. Коли наші потреби всередині, коли ми їх бачимо, усвідомлюємо і задовольняємо, це дуже важливо, я дуже хотіла би знати це, можливо, вісім років тому, тоді би в мене трапилось набагато менше сумних речей, не було би стільки проблем з здоров'ям, які я собі створила, так само не було би стільки вигорань, якби я усвідомлювала, наскільки важливо звертати увагу на свої потреби. Іноді є помилкове відчуття, що якщо я задовольню свою потребу, то я не досягну мети. Якраз ні. Якщо я задовольню свою потребу, то я екологічно досягну мети. І, можливо, моя потреба проінформує мене про те, що я себе пихаю занадто сильно. І мені потрібно дати собі довшу траєкторію, м'якший таймлайн і більше часу. Цілком може бути. Але я зможу це дізнатися не тоді, коли моя ціль буде згори, а все інше буде принесене їй в жертву, а коли це буде коло з потребами всередині. Гармонійна продуктивність бере до уваги тіло, розум і душу. В той час, як нездорова продуктивність е, змушує нас входити в стан стресу, бути в нашій голові або десь вище голови, у гармонійній продуктивності беруть участь усі частини. Про що це говорить? Коли я ставлю ціль або намір, залежно від того, в якій системі ви це робите, я маю задіювати всі частини. Це не має бути лише те, чого хоче моє его. Абсолютно не звинувачую его, дуже важлива наша частина, як на мене. Але це не лише те, що вирішив наш розум, що йому треба. Якщо я ставлю намір, який має в собі поєднання мого розуму, який резонує з моїм серцем, з моїм тілом, і який доповнюється бажаннями моєї душі, якщо це всі три, це бажання запалює очі, я починаю дійсно хотіти цього, я хочу його живо, повністю, тілесно, а не лише одною частинкою, розумом, і я беру і пресую всі інші частини максимально, щоб цього досягти.
Коли в продуктивності задіяні всі три частини, ми починаємо рухатися цілісно і з'являється багато магії. Тому що коли наміри виходять з такого місця, ми починаємо, наша система ретикулярної активації починає помічати багато речей, які ведуть нас саме до того, чого ми так хочемо. Гармонійна продуктивність має в собі баланс так званого чоловічого та жіночого. Знову ж таки, я вживаю ці концепти лише тому, що культурно вони легко зрозумілі. Я не вважаю, що чоловіче притаманне лише чоловікам, а жіноче лише жінкам. Проте, гармонійна продуктивність має розкішні чоловічі системи та гнучку жіночу творчість. Давайте по порядку. Для того, щоб процвітала жіноча, вона знову ж таки не жіноча, вона є всіх людей, гармонійна, творча, грайлива енергія, вона повинна захищатися потужними, міцними, стабільними чоловічими системами. Так само, як наше тіло має кістки та має плоть, гармонійна продуктивність має обі, обидві частини. У дисгармонії, якщо часто я, я це бачу, люди лише стараються туди вткнути оцей янський чоловічий аспект, лише структура, лише дисципліна, просто з'являйся, просто роби. Окей, коли ми настільки сильно хочемо видавити оцю енергію структури, енергію каменю, що ми робимо? Ми абсолютно вириваємо усю енергію творчості. І це призводить до вигорання. Тому що лише в балансі ці енергії гарно живуть разом. Подумайте про річку і береги. Без берегів – це болото. Земля без води – це пустеля. Обидві частини одна без одної не живуть, вони живуть лише разом. І якщо ми будуємо гарні системи, це дуже важливо, тому що тоді ми можемо гратися. І ми уділяємо простір для гри, для краси, для розвитку, для танцю. Коли у нас є оцих два компоненти, наша продуктивність стає гармонійною. Якщо ми йдемо лише в чоловічу частину, знову ж таки, ми близькі до вигорання. Якщо ми йдемо лише у гру гнучкість, це приводить до хаосу, і нам теж важко, і ми певним чином тривожимось, і це теж не призводить до тих результатів, які ми хотіли би. Гармонійна продуктивність має місце для буття для гри і для задоволення. Подивіться книгу Грега Маккеона «Есенціалізм». Подивіться поради Алі Абдаля. Прекрасний, я думаю, лідер думки з приводу продуктивності. Подивіться на Slow Productivity Кела Ньюпорта. Вони всі говорять про важливість меншої кількості цілей і про важливість простору для того, щоб бути. У мене не було простору для того, щоб бути, я його собі не давала. Моя нервова система не могла його винести. Це друге і довше питання. Проте, гармонійна продуктивність має простір, щоб бути. Це пов'язано з ритмами, і це дуже важливо, тому що у просторі, щоб бути, включається наша парасимпатична нервова система. Парасимпатична нервова система відповідає за гратися, перетравлювати, розслаблятися, розкриватися. Обидві важливі, але парасимпатична часто зазнає великого удару, коли ми не даємо собі простору бути, тому що стрес з'являється, коли зовнішні запити перевищують внутрішні ресурси. І з нездоровою продуктивністю таке стається дуже часто. І ви не уявляєте, скільки вигорань я могла б уникнути, якби розуміла це раніше. Гармонійна продуктивність створює умови, токсична продуктивність пушить або штовхає дію. Нічого нема поганого з мотивацією, я вважаю, що це дуже важливо. Проте, у гармонійній продуктивності ви усвідомлюєте, що дві речі, такі як ваше середовище та ваша підсвідомість, формують більшість ваших дій. Часто перший раз цей факт почути неприємно, але можете перевірити, дев'яносто п'ять відсотків дій, які ми виконуємо, несвідомі. Коли я перший раз почула, для мого его це був великий удар, бо я думала, що я свідома людина, а тут, ух, цілих п'ять відсотків свідома людина. Е, так, але е, ці цілих дев'яносто п'ять відсотків наших щоденних дій, е, вони несвідомі і пов'язані зі звичками. Тому, крім того, що ми можемо працювати з несвідомим, щоб покращити наше життя, ми можемо покращити це через звички. І для звичок важливе середовище. Взагалі, ми, наш мозок вибирає шлях найменшого опору, тому що його еволюційна задача – зберегти енергію. І тому, якщо я поставлю в себе на столі фініки, Вісім з десяти разів я буду їсти фініки, а не піду і буду шукати цукерочку. А якщо цукерочку не купляти, то я взагалі буду купляти її рідко. Розумію, ми часто не ліниві, я іноді теж. Проте, якщо ми оптимізуємо наше середовище під те, щоб наші бажані дії ставалися автоматично. Я хочу більше ходити, я паркую машину далі від школи, іду за дітьми. Якщо ми створимо середовище, в якому шляхи до наших бажаних результатів будуть автоматичними, ми часто приречені на те, щоб втілити наші мрії в реальність. Тому негармонійна продуктивність намагається взяти все зусиллям, постійно котить цей шар догори. І ви знаєте, камінь догори котити теж іноді треба. І це нормально. Здорові зусилля – це дуже добре. Але постійно котити камінь догори – це не саме краще, що ми можемо зробити. Тому допомагати собі і будувати середовище, в якому трошки підпихнув камінь, і він котиться з гірки, а не на гірку. Дуже важливо. Цю аналогію привів Алі Абдаль. Можете подивитися його відео про продуктивність. Прекрасне відео. Я надихаюся взагалі творчістю цього креатора. Часто, коли втомлена, його слухаю, і мені дуже радісно. І останній принцип. М'якість до себе, жорсткість назовні. У суспільстві жінок вчать навпаки. І ми часто, особливо це була моя проблема, я була м'яка до інших, дуже-дуже нещадна до себе. І зміна, на зміну пішло дуже багато зусиль і терапії. Проте, у здоровій продуктивності ми кажемо ні. Ні – це наша жорсткість назовні. Тому що кожне так назовні – це ні для себе. І навпаки, кожне ні назовні – це так для себе. І тому ні – це закінчена фраза, ми не зобов'язані пояснювати людям, чому ні. І ми вчимося казати елегантне, ввічливе, з повагою ні. Коли ми вчимося казати ні, включається гармонійна продуктивність, а не намагання вгодити всім і одразу. І якщо ми не володіємо ні, чим абсолютно я не володіла, в мене великі були проблеми з ні, іноді до сих пір мене затягує у вир бажання вгодити людям, я кажу так тоді, коли треба сказати ні. Значно рідше тепер, ніж раніше. Але дуже важливо навчитися казати собі так, а іншим ні. І пережити оцей короткий дискомфорт, бо він короткий. Від... Дискомфорт від ні значно коротший, ніж дискомфорт від так, якого ви скажете і віддасте свої ресурси.
Якби я це знала раніше, мені б, чесно, це дуже-дуже допомогло. Якщо я хочу побудувати гармонійну продуктивність, я думаю, що вона має відповідати наступним принципам. Перше. Повага до ритмів. Відпочинок має таку саму важливу роль, як і робота. Друге. Не ієрархія з ціллю на горі, а коло з дітьми посередині, тобто а коло з потребами посередині. Гармонійна продуктивність йде до бажаного лише з задоволеними потребами, а не вириваючи з власної плоті. Гармонійна продуктивність задіює усі три частини – тіло, розум та душу. Тоді вони працюють разом і приносять наше бачення в реальність значно швидше. Далі, гармонійна продуктивність має баланс між інь та янь, між енергією скелі та енергією води. Коли у нас є баланс двох енергій, ми процвітаємо. М'якість всередину, жорсткість назовні. Навчитися користуватися фразою «ні», яка закінчена «ні, дякую», взагалі прекрасно. Гармонійна продуктивність створює простір для того, щоб просто бути, гратися, відпочивати, перетравлювати. Гармонійна продуктивність створює середовище, щоб бажана поведінка ставалася сама собою. Сподіваюся, що для вас деякі з цих ідей будуть корисними і збережуть вас від нездорової продуктивності, від якої мені особисто довелося дуже довго одужувати. Напишіть, будь ласка, який із пунктів вам здається найбільш актуальним. Побачимось в наступних відео.